Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2_Crew. Після виходу продажу Калібана, тяжа 8 рівня, через день у нас в магазині з'являється в продажі T95E6 в наборі з камуфляжем Піранья, слот в ангарі, повні 9 слотів оборудки за 17,5 тисяч голди. І я думаю, що якщо б вони вийшли одночасно, то, мабуть, більшість гравців взяли T95E6. Чому? Тому що порівнювати загалом то їх не можна, ці танки, але, по-перше, T95E6 це колекційна техніка, це техніка 10 рівня і в грі достатньо комфортна. Що стосовно обладнання, я граю на каліброваних снарядах, посилені приводи наводки і баланс по знаряддю, тому що у нас має бути менший розброс на 30, менше ніж 30 см. І ящик з інструментами, першокласне спорядження, тому що КД тут достатньо швидке, 8,1, тому ми кілька разів можемо перезарядитися на адреналіні. Підкручені оберти двигуна, посилена броня, хоча стосовно броні тут окремо має бути мова, тому що броні в цього танка майже немає. Він пробивається майже всіми, майже з будь-якої дистанції, але міцність танка у нас 2300 загальна. Радіус обзора такий майже як у СТ-шки, 282 метри з половиною. ДПМ в нього майже 3000, 2945. Якщо ми, наприклад, поставимо тут досилач, то буде 3167. Але граємо на каліброваних снарядах для комфорту, тому що маємо пробивати більше, краще, бо граємо на 10 рівні, там інколи ми будемо, звісно, попадатися з дев'ятками, з восьмимками, але на це розраховувати не потрібно. Середній урон у нас на бронебійних снарядах 400, на кумулятивах тут голда кумулятивні снаряди 340 і на осколкофугасних 515. Фугаси заходять, але заходять, лише там в корму комусь. Зведення довге, 3,6 секунди, це багато, але пушка достатньо точна, можна не зводитись.
Кути нахилу ствола у нас вверх 20, вниз 10. Але 10 градусів ствола на цьому танку, я не думаю, що це є перевага. Звісно, для нього це перевага, але є нюанс. Нюанс полягає в тому, що на башні є командирка, і вона пробивається. Не пробивається тут лише маска. І корпус башні зроблений таким чином, що інколи, дуже рідко, вас не пробивають. Ну, просто снаряди рикошетять. Але ті, хто знають, все одно, ви ж пам'ятаєте, всі пробивають. І в цього танку 50 км на годину швидкість максимальна. Потужність двигуна 877 кінських сил, що дає нам змогу грати швидко, позиційно міняти позиції. Стосовно того, чи потрібен він, чи є він там панацеєю, чи можна на ньому тащити, тащити на ньому можна, але це не танк, який грається від першої лінії, тому що це тяж, але він не тяж, тому що в нього броні майже немає, всі його пробивають, і грати на ньому треба позиційно, десь від другої лінії. На ньому можна там, наприклад, виїхати, дати із-за укриття, стати назад. ПВП не можна, тому що вас розберуть, вас пробивають. На цьому танку, друзі, в мене 58% перемог і зіграно 150 боїв, і середній урон по самому танку 2400 майже. Граю на ньому майже як на СТшки. Їду на центр, тому що у нас кути нахилу ствола 10 градусів. Але зараз дуже цікавий момент. Є ТВП. Я розумію, що якщо я покажусь з тієї сторони, я буду в засвіті, і в башню мені одразу прилетить. Маємо у противника 3 ПТСАУ, бабуся, є третій і 268. Тобто я розумію, якщо всі скинулись, хоча ймовірність невелика, але якщо так буде, то ми вже в ангарі. 280 метрів ми маємо світити. Але зараз першу тичку ми отримуємо звідкись, звідки ми не засвічуємо. Тому треба переїжджати на інший напрямок, міняти позицію одразу. Якщо вже залітає з тієї сторони, то там стояти сенсу немає.
В лючок не пробиваю ВЗ-121. Це, мабуть, не дивно, але хотілося б пробивати. Є третій, стоїть повністю червоний на каліброваних снарядах, тобто в нього немає навіть якогось там жовтого листа для того, щоб ми хоча б могли підробити голду і на кумулятиві йому всандалити. Немає такої можливості. Вкатувати нікуди не можна, тому що нас розберуть. Підсвітили бабусю. 416 проходить, це перший постріл у нас результативний, але все одно ми отримуємо тичку від противника. Бачу, що 183-й їде на нашого 268-го, тому треба допомагати. Роздаю, але раніше використав свій адреналін. Вазик на 420 не пробиває. Але Вазик такий дуже небезпечний противник. КД у нас плюс-мінус однакове. І за допомогою Є100 Вазіку поїхав в ангар чилити. Є третій також помиляється, тому що він змінив свою позицію. Вони там упарувались на 268, і він став відкритий, став бортом, тому ми не можемо його просто не забрати. Цей танк для того зроблений, щоб давати підтримку. Підтримка буде заключатися в настрілі дамага. Лишаємось 5 в 3, але так кучність противника тут повністю не звожусь, тому що в нього 3,6 на зведення, це багато, і пушка достатньо точна, можна стріляти. Лишаюсь напередку сам. І от, друзі, якщо б тут в мене вкатили, то, мабуть, я б був вже в ангарі. Але так трапилось, що в 268 або не всі ремки зараз були. Помиляюсь. Вихвачую два снаряди від Йоха. Якщо б Йох був трьохзарядний, мене б забрали в ангар. Збиваю гуслю, ремку використовую 268, але вистачає часу збити ще раз гуслю. І це мене просто лишає ще в живих. Якщо б там не зачепився ще, було б взагалі краще. Не пробиває 268. Ну, це буває таке, мабуть, один постріл на 100, коли ПТСАУ не пробиває картонний тяж, такий як T95E6. Стосовно покупки, чи треба він зараз вам в ангарі, чи не треба, вирішуйте самі, кошти ваші, голда ваша. Але я можу сказати, що треба трошки почекати, тому що на Цьому тижні має бути вже обнова 9.4, плюс має бути Чорна п'ятниця, на яку ви зможете взяти набагато більше плюшок, я вважаю. Тому всім рекомендую трошки почекати до Чорної п'ятниці, а там вже подивитися. Я думаю, що цей танк можна буде взяти постійно. Не тільки сьогодні, не тільки завтра, він ще тиждень буде точно у продажу, тому поспішати не треба. Друзі, бажаю всім гарних боїв, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока!